Здійсниться все.
Коли ми віримо у неможливе.
Воно ж можливе для нас стає.
І нещасливі стають щасливі.
Коли годинник 12 б'є.
Коли ми любимо, коли ми віримо.
Ми всі стаємо чарівники.
Дикі звірі стають покірні.
Навіть їжу беруть з руки. Коли ми хочемо, коли ми прагнемо.
Все буде, буде, той час проб'є.
Ми добрі феї, ми сильні маги.
Запрагне щастя і щастя є. Буде радість у нас отакена.
І отакусенька печаль. Заб'ється серце у манекена. А музика розплавить сталь. Все збудеться, усе здійсниться.
От-от настане, настає.
В неї лиш вірить і трудиться. І прилетить твоя жар-птиця.
Коли годинник 12 б'є!
Нехай здійсниться.